Так, друзья, всем привет! Выехали мы опять в очередную командировочку. На часах у нас уже четыре часа дня. Вот, я ось потихоньку подбираюся до города Києва. Рейсик у нас буде такий з вами сложненький, що в плані вигрузок, що в плані городов, по яких я буду їздити. Ну, все вам со временем розкажу. Е, Перша точка вигрузки в мене буде в Богуславі. Чесно говоря, не знаю, куди я сьогодні доїду. Попробую, може, созвонитися з клієнтами, якщо можна буде, то в Богуславі. До них приїду на точку, переночую, ні, то десь будемо, короче, ставати по трасі. Так що всем приятного просмотра. Спасибо, що ви со мною. Если вдруг перший раз у мене на каналі, подписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі. Ну і приятного вам просмотра. І так, ми вже з вами добираємося до Теремков. Ну, більш-менш, я скажу так, нормально проскочив. Считаю, двадцять п'ять минут п'ятого. Ще п'яти часов немає, основна часть народу как бы ще на роботі. Може, із-за цього тут нормально проїхав. Правда, на в'їзді в Київ трошки там пробочка була, собралася. От, а так по окружній проскочив кругом нормально. Оце тепер нам саме головне зараз этот, е, табачку проїхати. О, там завжди теж пробка собирається на спуск. Ну, а там уже далі буде сквозняк, там уже нема чого переживати. Так що как-то так. А тут зараз трошечки ще до теремочків протягнемося, бо тут, считає, скільки в нас три світлофора. Оце світлофор і ще потім два світлофора буде. І зато тут пробка. Казалось бы, вообще, що на окружне, ну, окружна дорога, зачем вообще поставили эти, ці світлофори? Ну, понятно, що воно проще, як той казав, поставити світлофора, чим зробити подземний либо наземний переход, правильно? Так би зараз би машини такі раз і пошли сквозняком. А так, считай, кожному світлофору кланяєшся, бо повторюся ще раз, що вже Київ так обстроївся, що кругом одні ЖК, ЖК. А в тих ЖК хто? Правильно, народ. Вот, соответственно, и через этот народ понастраивали і світлофори, і тому подобне. Ну, що я вам скажу? Можна так сказати, табачку повезло мені проскочить хорошо. Це хіба що там зараз унизу, де світлофори, Але так дивлюся, взагалі машини летять, просто супер, тупо фартануло. Але бачите, не знаю, чи передає відео, чи не передає, ну в Києві якийсь такий смрак стоїть, що капець. Реально. Я в Київ оце заїжджав зі сторони Житомирської траси. Реально всем смракі якомусь. І що саме цікаве, я скажу так, знаєте, подивися, в новостях розказують. Там де-то що-то в Росії горить, аж сюди дотягує, то із Сахари дотягує. Щось покамість не було війни, да? Хто себе стільки помне, щось такого не було, щоб що-то дотягувало. Якщо і горіло, то воно десь тут рядишком, ну там біля Києва горіло, там в області. А це дехто знаходиться та Росія і якоби аж із Росії сюди дотягує. Не знаю, бред якийсь повний. Так що такі от діла. Оце ж бачите, тут внизу світлофорів цих напиляли. Більше, ніж машин. І все. Вон ще дядько став, обламався. Крайня права полоса і все. І, соответственно, тепер на підйом вся табачка зараз буде стояти. Зараз буде аврал. Ну, видно, щось серйозне, бо бачу спереді в нього там що той трос лежав. Ну, а ми, слава Богу, вискочили хорошо. І так, об'їхали ми вже і город Обухов. Просто розговаривав по телефону, то не вийшло вам поснімати, показати, якщо вдруг хто-то не бачив города Обухова. От, а зараз оце вже двигаюся по трасі з Обухова як на Кагарлик. Ой, оце минут, наверно, скільки? Та, наверно, з десять плюс-мінус, як вискочив із, із Обухова. Я так потихоньку, не спіша їду. Зараз он уже показує, дивлюся, шістнадцять градусів. З Києва виїжджав, було сімнадцять. А зараз, ребята, вже шістнадцять градусів. Спішить все одно немає куди. Вигрузка завтра, ще раз повторюся, так що зараз он десь станемо, перекусимо собі, да й, да й можна на бокову. А завтра вже з утречка встану і поторохтим далі. І так, все, короче, <clears throat> заїхав, я перекусив. Ось таке заведення получается. Сейчас я вам продиктую, получается, <clears throat> номер телефона ноль дев'яносто сім чотириста шістдесят два сімнадцять тридцять чотири. Написано, работаю з дев'яти до дванадцяти.
Дуже вкусно, дуже смачно. Я вам розкажу так, получається, що я. Я взяв борщ, чотири кусочка хліба, пюрешка е- і одна котлета, і салат квашена капуста. Правда, його навіть не доїв, дуже багато наложили. І все про все мені, коротше, друзі, обійшлося двісті тридцять одна гривна. Ну, я вважаю, нормально, ну реально, я наївся. Все дуже смачно, все вкусно. А, і, кстати, ще й компот був. О! Так що якось так. Перекус пройшов у нас. Тепер можна їхати далі. Так що, якщо вдруг хтось буде проїздом, це виходить практично сразу за Кагарликом, як в сторону Мироновки. І так, ми вже з вами добрались до Мироновки. Вон з лівої сторони город Мироновка. Ну, соответственно, туди прямо дорога йде, що на Черкаси. І, наверное, де-то ми тут будемо вже ставати на ночлег. В Богуслав їхати не буду, переночую в Мироновці. А завтра вже с утречка з новими силами поедем дальше. Так що спасибо, друзья, хто був со мною на каналі, додивився це відео до конца. Не забудьте поставити лайк, написати комментарий, ну и подписаться, если перший раз. Завтра, друзья, встретимся.